Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Бог добрий є, правда, люблячий. І ми сьогодні бачимо Його прекрасну можливість. Він дарував нам, щоб ми сьогодні на цьому місці відкрили свої серця, приготовились для того, щоб подякувати Йому, бо є за що Йому дякувати, правда? Маємо Бог наш сильний, Він міняє пори років, і ми маємо прекрасну погоду сьогодні, цей весняний ранок. Проміння сонця огрівають наші тіла, і нехай Господь своїм промінням, Слово Боже, нехай воно, Його проміння торкаються нашої душі, нашого серця, щоб ми усвідомили і розуміли, якою милість Божу, Його любов до нас, що ми колись були, ходили собі своїми дорогами, але Він нас спас, Він нас оправдав, і Він сьогодні поклав на цьому місці, щоб ми були світильниками, щоб ми світили в цьому, в цій темряві, бо ми бачимо, ми живемо в такі часи, що це є темрява огорнула весь світ і нашу Україну. Ми живемо в дуже важкий час, на який проливається кров, в якій гинуть діти, старі, малі. Але ви знаєте, що Господь є сильний. Тільки тоді, коли ми навернемо свій зір, коли ми відкриємо свої уста, коли ми будемо кликати до неба, коли будемо кричати до неба, Він має силу. Ми бачимо багато у Слові Божому, як Бог, коли ізраїльський народ тримався Господа, Він перемагав. Так само це є прообраз того, якщо ми поміняємося, коли люди народу України поміняють свої думки і будуть благословляти один одного, не проклинати, тоді буде перемога. І ми надіємося на Господа. І знаєте, я хочу разом з вами зачитати гарний псалом, сто сьомий псалом. Дякуйте Господу, добрий, бо Він, бо навік Його милосердя. Хай так скажуть ті всі, що Господь урятував їх, що визволив із руки ворога, із країв їх зібрав від сходу до заходу, від півночі й моря. Блудили вони по пустині дорогою голою, осілого міста не знаходили. Голодні та спрагнені, і в них їхня душа омлівала. І в невдолі своїй вона Господа кликала, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він їх провадив дорогою простою, що до міста осілого йшли. Нехай же подяку складать Господові за милість Його та за чудо Його синам людським. Бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром.
Ті, хто перебував був у темряві та й смертельній тіні, то в'язні біди та заліза, вони сопротивлялися Божим словам і відкинули раду Всевишнього, та він упокорив їхнє серце тремтінням, спіткнулись вони, і ніхто не поміг. І в недолі своїй вони Господа кликали, і він визволяв їх від темряви й мороку, їхні кайдани строщив. Нехай же подяку складуть за чудо його синам людським, бо він поламав мідні двері і засуви залізні зрубав. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою, за свої беззаконня. Душа їхня від усякої, від усякої їжі відверталася, і йшли вони аж до брами смерти, і в недолі своїй вони Господа кликали. І він визволив їх від утисків їхніх, він послав своє слово та їхніх, і їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби. Нехай же подяку складуть Господи за милість Його та за чудо Його синам людським. І хай жертви подяки приносять, і хай розповідають зі співом про чини Його. Ті, хто по морю пливе кораблями, хто чинить заняття своє на великій воді, вони бачили чини Господні та чудо Його в глибині. Він скаже, і, і буря зриваються, підносяться хвилі його, до неба вони піднімаються, до безодні спадають. У небезпеці душа їхня хвилюється, вони крутяться і ходять вперед-назад, як п'яні, і вся їхня мудрість бентежиться. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і він визволив їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі. І раділи, що втихли вони. Він їх привів до Бож... бажаної пристані. Нехай же подяку складе Господи за милість та за чудо Його синам людським, нехай величають Його на народному зборі, і нехай вихваляють Його на засіданні старшин, старших. Він обертає річки в пустиню, а водні джерела на суходіл. Плодючу землю на солончак через злобу мешканців її. Він пустиню обертає в водне болото, а землю суху в джерело. І голодний садовить він там, а вони ставлять місто на мешкання. І поля засівають виноградники, сядять, отримують плід урожаю. І благословляє він їх, сильно розмножуються і одержують плід урожаю. Та замаліли вони й похилилися з утиску злого та смутку. Виливає він ганьбу на, на можних, і блудять вони без дороги в пустині. А Бога він підіймає з убоства і розмножує роди, немов ту отару. Це бачать правдиві і радіють, і закриває уста свої всяке безправ'я. Хто мудрий, то все це зважить, і познають вони милосердя Господнє. Алілуя Господу нашому.
Дорогі друзі, я закликаю вас сьогодні до молитви. Я закликаю вас до того, щоб ми відкрили своє серце для Господа нашого. Він хоче сьогодні з нами мати вечерю. Він хоче кожного з нас благословити. Він не хоче нікому, ви знаєте, він не хоче нікому зла. Він прийшов на цей світ для того, щоб кожна душа, яка визнає імення Його, була спасенна. І ми сьогодні не будемо холодні, не будемо байдужі. Давайте піднімемося на наші ноги і щиро в серці будемо Його прославляти, будемо радіти, що ми можемо стояти на цьому місці і дякувати нашому Господу. Боже.